Спробуємо знайти відповіді. До нас долучається Taras Zahorodniy, политтехнолог. Тарасе, вітаємо.
Вітання.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, як вважаєте, якого результату очікуємо, ну, за найкращого варіанту розвитку подій і за найгіршого варіанту?
Ну, давайте так. Плану ще немає ніякого Трампа, не можна в цьому не сумніватися. Це зараз тільки формування йде політики. Дай Боже, наприкінці цього року буде якесь розуміння, <clears throat> в якому напрямку буде рухатись історія сама тих перемовин. Але я підозрюю, що зараз після перших контактів з росіянами і перших історичних описів про Рюрикович Печенігів і чому Росія повинна на цій підставі контролювати Східну та Центральну Європу, вони теж це хочуть включити в так звану мирну угоду по Україні. Ну, будуть міняти стратегію, яка більше буде схожа на розширення допомоги Україні.
Пане Тарасе, ну ми розуміємо, що ці перемовини, вони всі все одно стосуються перемовин про мир. І от зараз питання ось в чому полягає. Ким продиктована ця пропозиція мирна і наскільки сильною має стати Україна, аби її позиція, саме українська, тобто наша позиція, була вагомою?
Ні, питання не в тому, що яку вагому. Питання в тому, що як бачить це команда Трампа, як бачить команда Трампа, і те, що це повністю не співпадає з баченнями, вимогами Росії. Вони відверто
В коробочку відправили, да, вже в коробочку.
Да, от те, що ви побачили, те, що Малофєєв заявив, що ми його пошлемо, що йому вже відповіли в таких, знаєте, в Радянському Союзі був такий вислів «оскал американського імперіалізму». Я думаю, що відповідь буде досить неприємною для Кремля. Я впевнений, що вони про це знають. І тому вони будуть намагатися ігнорувати, намагатися знову захопити більше територій, погрожувати і так далі. Але ці погрози, я думаю, можуть закінчитися досить швидко. Ви, до речі, звернули увагу, вони припинили говорити про орешник і все, що з цим пов'язано. А я думаю, що це пов'язано з простими речами, з тим, що в західній пресі опублікована була нещодавно інформація про те, що буде, якщо ми влупимо по Москві, КНДР та Китаю. Тобто це, ну, ядерною зброєю. Тобто це є якраз дуже, дуже добра в дійсності тенденція, показуючи, що Ядерний шантаж не спрацює. Якщо ви будете застосовувати міжконтинентальні ракети або ядерну зброю, буде відповідь. І ця команда, скоріше за все, на це піде. І тому тут знову таки питання, чи буде намагатися там Західна Європа, там США давати більше ресурсів, щоб виглядати краще. Ну, звичайно, буде, але все буде знову таки впиратися, знову таки, Трамп же обіцяв закінчити війну і мир організувати. Так, а тут він як людина з великим его, який вважає, що він головний ковбой в цьому світі. Тут приходить якийсь Путін і буде розповідати йому, що робити. Я думаю, що буде реакція дуже неприємна для Кремля, тому що, ну, по-іншому просто бути не може.
Та головне, що довго чекати не доведеться. 20-го вже та наступного місяця інавгурація Трампа, а до того багато чого може змінитися. Пане Тарасе, дякуємо дуже. З нами на зв'язку був Тарас Загородній, політтехнолог.
Дякую.